Слава Україні, дорогі співвітчизники! Вітаємо вас на Сумському каналі. Сьогодні ми будемо говорити про спорт, про, зокрема, волейбол. І будемо говорити з дуже розумною студенткою Сумського державного університету Аміною Болотаєвою. Слава Україні, пані Аміна.
Героям слава, Володимир.
Аміна Нуріївна, ви відноситесь до студентів дуже високого рівня. Я, як педагог, дуже радий, що спілкуюся з вами та ще й навчаю вас. З вами можна обговорювати теми глибокі, серйозні. Ми навіть планували з вами і проєкт готувати по рекреації, да, про рекреацію, тобто серйозна тема, обговорили інші теми.
Так.
А от я свідомо вирішив з вами поговорити про ігру, про волейбол. Ну, з двох причин. По-перше, хотілося б, щоб наші глядачі призвичайлися до спорту, до цієї унікальної чудової гри. Ми поговоримо з Аміною чому. Ну, а по-друге, ну, я люблю і я прив'язаний до розумних студентів. А от якщо вони ще й спортсмени, то вони за емотивним рівнем у мене у статусі родичів, знаєте. Тому от я думаю, що от про волейбол поговоримо. Тема проста, а з іншого боку далеко не проста. Я от зараз буду підводити філософськи під це підґрунтя, <laughs> ви побачите, наскільки це глибоко. Ну, перше питання. При вашому навантаженні, при ваших високих оцінках, які здобуті не тільки природним розумом, але й вашою працелюбністю, ви виявляєте чесність, сумлінність у виконанні своїх обов'язків. Молодець. І волейбол. Як ви прийшли до цього виду спорту? Розкажіть.
Ну, взагалі почала займатися спортом досить такого з раннього віку. <laughs> Спочатку це були просто ігри на стадіоні, збиралися з хлопцями, грали, бігали спочатку в футбол, потім уже в більш такому зрілому віці почали ми в школі їздити на різні змагання, почали мене також брати на них. Це була і легка атлетика, і баскетбол, і волейбол. Потім я дізналася, що в нас в школі є гурток волейболу, і вирішила займатися ним. Це було десь на початку травня в 17-му році. І потім вже <laughs> так почала в нього включатися активно, почали їздити більш на змагання, згуртовуватися з командою нашою шкільною, ну а потім вже почала в сумду грати.
Ну, в сумду база волейбольна така, я не знаю, чи можна це назвати потужна. Ну, скажімо, там все на високому рівні.
Так.
Що ви скажете про волейбол як гру?
Це <laughs> з одного боку, так як ви вже казали, це дуже просто, але водночас і дуже складно. Потрібно завжди дивитися, як що правильно зробити, куди там треба піти, куди що зробити, постійно слідкувати за гравцями, там, дивитися за всім. Ну, потрібно бути дуже уважним і також витривалим, дисциплінованим. Взагалі <laughs> непроста гра. Треба любити, щоб займатися волейболом.
Ну, я граю в волейбол залюбки. Навіть <clears throat> у шкільному віці у мене навіть був розряд з волейболу. У мене такі от три ознаки волейболу. По-перше, це командна гра. Тобто відпрацьовуються твої здатності взаємодіяти з іншими людьми. Там же ж кожен має певну свою функцію в залежності від того, на якому місці ти стоїш. По-друге, вона дає таке от специфічне кардіонавантаження, яке помірне і не травматичне. Це теж важливо. Ну, відносно не травматичне.
Так.
Можна, звичайно, там так стрибнути, що і отримаєш травму. Ну, це ж питання вже до тебе, чому ти там не розтягнувся і так далі. А от по-третє, вона не складна в організації. Треба волейбольний м'яч та така от площадка, майданчик, да, рівний. Можна на пляжу, можна десь там у гайку там погуляти, правильно, там десь біля річки, можна на майданчику, майданчики є, і обладнання таких майданчиків, вона потребує не таких вже великих ресурсів. Ось такі мої враження, а ваші?
Ну, так, що це командна гра, це дуже точно, тому що там один щось не так зробить і все йде шкреберть потім. За майданчики також. В принципі, нічого такого не потрібно, але чомусь у нас не досить таких майданчиків по місту розкидано. І немає людей, щоб грати. Потрібно якось популяризувати цей вид спорту, тому що дійсно він і залучає всі твої м'язи. Ти можеш там і побігати, і попригати, і це сила потрібна. Але чомусь люди не хочуть займатися. Досі я не можу зрозуміти, чому. Ну,
Я розумію, Аміна Нуріївна.
скажіть, відкрийте таємницю.
Розумієте, є такий стереотип, кліше у мисленні нашого народу, що спорт, активна фізична активність – це для молодих. Коли 30, то це вже позаду, і треба якби окублитися, да, от, треба бути жінкою, яка на кухні, от, яка там чекає чоловіка. Треба бути чоловіком і приходити додому та бути, а так кудись йти грати в волейбол. А у зв'язку з такими підходами у людей починаються проблеми зі здоров'ям, зокрема вага, зайва вага, тіло виглядає неперфективно, у зв'язку з цим є певні комплекси щодо того, щоб одягнути спортивну форму. До 40 це укріплюється. От команда не збирається. Вирішили пограти в волейбол там скільки? 5 на 5 чи я вже 6 на 6.
6 на 6.
От зібралося 2 на 3. Раз зібралося, а потім не зібралося зовсім. От такі от історії я бачу. Я пам'ятаю, от на Чешки, там на пляжах, да, грали в волейбол.
Угу.
Останнім часом, ну ладно, коронавірус та активна фаза війни можна зрозуміти. Були волейбольні команди, усталені, аматорські. Грали постійно, збиралися. Зараз ні. Чому раніше, щоб ми не говорили про той час, так або інакше, в 40-50 років люди грали в волейбол. Зараз не грають. Я не бачу. Оце у цьому причина. Так от, допоможіть мені пояснити всім нашим глядачам, що 50, 60, 70 років можна бути фізично активними. Хочете, я от в студію запрошу людину, якій 74, який виглядає на 35, який є абсолютним чемпіоном України з пауерліфтингу.
Так, потрібно займатися, тому що це, ну, не найскладніший вид спорту, який можна придумати. Там, якщо ви збираєтеся просто там самі між собою пограти, то не потрібно там оце грати по розстановці, там певні, просто там став, пограли, і це вже буде плюс до вашого імунітету, до вашого здоров'я, і це вже буде укріплення там вашого здоров'я, і буде менше хвороб потім.
Що, знаєте, цей вид спорту мав, я не знаю, якісь викривлення такі інфернальні, диявольські. Ви знаєте, такі грати у тушонку.
Так.
Коли сідають усередину і по них б'ють. Це що взагалі таке? У якій голові це народилося?
Так, це ми також в школі грали, це хлопці особливо, їм же ж треба сильніше, щоб туди.
Це принижує людину. Як це? Ну. І це також причина. Що вам дає спорт у плані настрою, у плані якогось тонусу? От я відверто скажу, я не знаю, як ви витримуєте таке навчальне навантаження, ви якось швидко все виконуєте, я не знаю як.
Це Якось <laughs> встигаю. Ну, взагалі, от буває таке, що ні з того, ні з сього там настрій пропадає чи ще щось, потім йдеш там або просто пограти, або йдеш на тренування, і в тебе це якось отак шух, <laughs> і все добре, вже в тебе і настрій гарний, і все в тебе добре, і це в цьому плані це така як розрядка, що ти можеш отримати позитивні емоції. Також, як я вже казала, це плюс до здоров'я, це дуже укріплює імунітет, навіть якщо ти там двічі пограєш там, в тиждень, наприклад, або тричі, це вже добре для твого організму. І також це спілкування. Все одно ти бачиш людей, і також це і коронавірус, і війна, і мало було живого спілкування, а от волейбол це так, як ще один привід <laughs> зустрітися, щоб поспілкуватися з людьми, їх взагалі побачити, можливо, навіть нові знайомства завести.
Є такий мій улюблений філософ Геракліт Ефеський, античний філософ. Є така оповідь про нього, що він був базилевсом, тобто він був знатного роду, в принципі, він мав очолювати Ефес, але він заради філософії віддав владу братові. І от одного разу купа людей підійшла до нього, а він грав з дітьми в кості. І вони намагалися його долучити до політики, і він сказав, що краще буду з дітьми грати в кості, ніж з вами обговорювати політику. Ця історія подається у такому вигляді, що він був таким, людиною пихастою, не любив людей, він був ось таким от у чомусь злим, але я не думаю, що це правильно. Геракліт хотів сказати інше. Все наше життя – це гра. Я ще хочу одного філософа згадати, Хейзінга є такий нідерландський філософ. Він навіть написав книгу, я раджу почитати, «Людина, яка грає». Є Homo sapiens, тобто визначається людина, яка думає, а Homo ludens, яка грає. Так в статус гри, дивіться, з нами говорять там боги, там, не знаю, всесвіт, хто в що вірить.
Так, ми вивчали цей твір.
Вони нам кидають або кості, або карту, або щось. І ми відповідаємо. Гра – це відігравання твоєї соціальної певної функції. Це тестування, апробація буття. Тому, як бачите, це далеко не розваги. Це дуже серйозна річ. І я чітко розділяю. Людина, яка займається спортом, яка грає, вона, як правило, у неї отака чарівна посмішка, як у вас. Вона спокійна, вона може спланувати своє життя. У неї немає якихось нервозів, психозів, оскільки вона постійно відігрує свої функції. До речі, і виміщує агресію. І якісь такі емотивні, знаєте, переживання, які можуть у грі реалізуватися і не перейти в професійну там сферу. Правильно?
Так.
Я там і пам'ятаю, в футбол грав, так, ну, такий галас там стоїть, що ну, таке враження, що люди лаються, зараз там бійка буде. А це виміщення всього, знаєте. А то потім щасливі йдуть додому. Коли людина рухається, грає, у них працює гормон щастя, серотонін так званий. Розумієте? Про що ви кажете, там ви заспокоїлися, то це спрацювало ось цей гормон щастя. Ви реально стали, якби, відчули задоволення від життя. Що ще можна сказати про цю чудову гру?
Ну, от з моєї точки зору, от мені краще грати, ніж це дивитися, <laughs> тому що, от, враховуючи те, що я так достатньо тривалий час граю, то от коли ти сидиш, ти там то хочеш за м'ячем потягнутися, як він летить, то ще щось. Тому мені краще от саме грати. І ще хочу сказати, що не потрібно там прям збиратися по 12 людей, щоб нормально пограти. Можна там навіть тренуватися в пляжний волейбол грати 2 на 2, і в парковий також 4 на 4. І потрібно залучати людей до цього, і це може міська рада проводити якісь певні змагання, або на об'єднаних територіальних громадах проводити якісь певні змагання. Тому що для цього не потрібно особливих зусиль, ти просто от зробив якусь афішу, закинув її в простір інформаційний, люди там зібралися, пограли, це вже плюси, що влада проводить якісь певні заходи, що там вони не просто сидять, а щось роблять. І також це плюс для людей, що от вони взяли участь в цих заходах і що вони взагалі долучилися до цього, там і також один одного побачили. Тому потрібно так більше впроваджувати таких певних спортивно-масових заходів для того, щоб люди так, в ігровій формі ставали і ближче, і дізнавалися один про одного, і розвивали взагалі не лише волейбол, а взагалі спорт.
От давай, можливо, якісь поради дамо людям, зокрема там жителям от Сумської області. От ви говорите, це простий вид спорту. Ну, я не дуже погоджуюся. Прийняти м'яч – це навичка, складна навичка. Він може від вас відлетіти там. Але ці навички ж в школі, в принципі, закладені. Правильно? В школі є волейбол.
Так, так.
Тому можна, наприклад, я так вважаю, утворити якісь тематичні групи в соціальних мережах на предмет того, давайте ось тут на пляжі пограємо в волейбол, хто хоче, підходьте. Чи спрацюють соціальні мережі в даному випадку? Я думаю, ні. Треба якийсь костяк, щоб був там. Якісь там декілька людей, ентузіастів, які прийдуть точно. Тобто соціальні мережі, я вже як менеджер соціокультурної діяльності, ну, ваш колега. <laughs> Тобто костяк має бути там 5-6 людей. Соціальні мережі можуть спрацювати, долучити, правильно?
Угу.
По місцю проживання. Майданчиків достатньо в місті Суми? Я думаю, ні.
І я думаю.
Є такі, які занехаяні, ну стоять тільки ці стовби.
Я не думаю, що там багато грошей, щоб їх привести в порядок. Але ж має хтось сітку натягнути. Сітка ж не може, правильно, висіти, її постійно треба натягувати.
Так, може і висіти. Ось, наприклад, на Блакитному озері, це біля Василівки тут поруч, там очистили берег і зробили майданчик, ну, ігровий оце для дітей, там з турніками різними, з гірками. І ось нещодавно ще й зробили волейбольний майданчик, але ну, 16 на 8, це по пляжній розмітці. І там сітка висить. Вчора ми їздили туди <laughs> відкривати її, їздили, грали, і, в принципі, сітка висить, ніхто її, на щастя, <laughs> ще не чіпає.
Це, Аміна, на щастя. Як-небудь п'яна башка підійде, там що-небудь, це ж таки треба знімати, тим більше від дощу вона може зіпсуватися. Я так думаю, що було б бажання. Навички гри в волейбол є всі, їх просто треба поновити. Оця точка зору, що спорт до 30, вона хибна. Третє, те, що це там велике вкладення, це також неправда, невелике це вкладення. І четверте, я скажу, в мене є аргументи говорити, що після 40 кардіонавантаження є проблемними. Все ж таки краще йти на штангу, на гантелі, на важкі види спорту, щоб нарощувати м'язи. Але от до волейболу в цьому плані менше за все претензій. От футбол, який вбиває там організм, да, от. Баскетбол також претензії є. Для волейболу немає претензій. Там, в принципі, при стретчингу, при розтяжках цих, от, да, от, можна і у такому віці, поважному віці грати в волейбол. Я бачив такі команди раніше, вони були. І там були люди 50, 60, 70 років, вони нормально грали. І навіть у 60 років пробивали на першу лінію. Думаю, ви знаєте, що це таке, і там багато людей знає. Але це треба стрибнути ж, правильно? І традиції українського волейболу також. А українські волейболістки стають моделями. От та Юлія Герасимова там щось таке повитворяла, станцювала, вона понабирала там багато мільйонів переглядів. І дійсно, українська волейболістка – це, ну, людина красива, яка грає в волейбол, вона стає красива.
Так, потрібно займатися, не кидати спорт. І це особливо тяжко буде, якщо ти досить тривалий час займався там в молодості спортом, а потім різко кинув, то тоді буде багато проблем із м'язами, тому що вони не звикли там нічим не займатися. Ну, а лежання на дивані ні до чого хорошого не приведе. Тому можна там зібратися з друзями, з колегами, вийти там пограти. В цьому нічого складного немає.
Да, і останнє треба сказати, не раз на тиждень. Хоча б два, ну, от, якщо раз на тиждень гра, ще дві у вас якісь такі тренування мають бути в цьому тижні.
Так.
Це важливо.
Це важливо. Тобто три тренування якісь, ну нехай, ну хоча б вранці вийдіть там на зарядку, там щось походіть, побігати, там, ну, якісь там кардіонавантаження. А гра раз на тиждень нормально.
Так, все ви правильно кажете.
Бо хтось думає, я раз на тиждень хожу, і я там так вбиваюсь, я 3 години пригаю, а потім він відходить 4-5 днів, правильно? Він проклинає все.
Так.
Тому ось так. Ну добре, нібито все сказали, правильно?
Так, наче все.
Радий був бачити вас, Аміна Нуріївна.
І я вас
Приходьте на Сумський канал, я знаю, у вас, крім волейболу, багато є про що розповісти, і те, що ви знаєте, має практичне значення для глядачів Сумського каналу.
дякую, що запросили.
Шановні пані та панове, в студії Сумського каналу була Аміна Болотаєва, студентка Сумського державного університету, студентка високого рівня знань, але говорили про волейбол, нібито і просто, але все ж таки занурилися не в прості теми. Сподіваємося, вам було цікаво. Поставте, будь ласка, вподобайки цьому відео, прокоментуйте його у YouTube безпосередньо під відео та поширте в соціальних мережах. До побачення.
До побачення.